Сьогодні ми знаходимося на будівельному об'єкті в місті Конотопі.
Гуртожиток для ВПО. На даний час проводяться опоряджувальні роботи, електрозабезпечення, вода, каналізація. Крім того, виконуються роботи, пов'язані з санітарним узлом, виділення приміщень для їх використання. Вартість будівництва одного поверха становить 2,5 мільйони. Заплановано виконання робіт двох поверхів, другого і третього. І після їх закінчення підготовка виконання робіт пов'язана з четвертим, п'ятим поверхом. Крім того, проведено роботи по виконанню проєктно-кошторисної документації першого поверху для людей з інвалідністю. Буде виконано 4 кімнати, в якої будуть мешкати люди, і буде приспособлені ці кімнати для безперешкодного доступу. Крім того, буде проведені роботи, пов'язані з ремонтом підвального приміщення для збереження життя і здоров'я мешканців цього гуртожитку.
Контролюю цей об'єкт виконування робіт. Роботи виконуються по графіку. Здача об'єкта планується на 26 грудня цього року.
Ми проводимо за підтримки фінансування Міжнародного комітету Червоного Хреста ці відновлювальні роботи. Сьогодні ми приїхали подивитися, як виконуються роботи, в якій якості, чи є проблемні питання, яких потрібно вирішувати. Шведський Червоний Хрест сьогодні погодився профінансувати наповнення цього об'єкту для того, щоб люди, які будуть тут проживати, мали всі відповідні умови для якісного проживання. Так що поки ми задоволені роботою, яка проводиться на об'єкті, але є певні питання до влади, що стосується опалення в першу чергу, і тому зараз будемо зустрічатися з ними і вирішувати всі ці моменти для того, щоб цей об'єкт якісно був завершений.
Йдуть за кожним пацієнтом, оце
Не розглядається з точки зору безпекової ситуації. Ми будемо розглядати в залежності від ситуації.